Друзі, усім привіт! Сьогодні у відео ми поговоримо, яка ситуація відбувається з нашим ринком сільгосптехніки. Через війну, яку проти нас розпочала Росія, прогнозується, що у цьому році ринок може скоротитися більше як на 50%. Станом на зараз продажі самохідних оприскувачів за останні 5 місяців 2022 року порівняно з цим же періодом у попередньому році просіли в 1,5 рази, зернозбиральні комбайни в 1,7 рази, а трактори майже як 2 рази. Це все пояснюється тим, що через зростання курсу долара за ним і росте ціна на всю сільгосптехніку. Це трактори, комбайни, оприскувачі, різний інвентар, плуги, культиватори, дискові борони, посівні комплекси і так далі. А через блокаду наших портів і низьку ціну на зерно у фермера просто немає коштів, щоб купляти цю дорогу сільгосптехніку. Це, друзі, добре видно ось на цій таблиці. Перші місяці 2022 року демонстрували рекордні показники продажу тракторів, але чітко видно, наскільки різко впав ринок в момент нападу Росії. Місячні продажі в 3-5 разів просіли в гарячі періоди. Но все одно, не дивлячись на цю досить непросту ситуацію, тоді кожний фермер був ще готовий купляти якусь техніку, бо вірив і надіявся, що війна може швидко закінчиться і з часом все повернеться на свої місця. Зараз думки змінилися в протилежну сторону, і на сьогодні уже дуже ніхто не думає про покупку нового трактора чи комбайна. Основним пріоритетом нашого фермера зараз залишається в цих доволі непростих умовах зібрати потрібну кількість коштів і закупити мінеральні добрива, пальне, засоби захисту рослин, посівмат і тим самим підготовитися до наступної посівної. Загалом ситуація на ринку сільгосптехніки буде залежати від розвитку подій на фронті. Якщо ми зможемо чим пошвидше звільнити свої території і зняти блокаду з наших портів, економічне становище нашого фермера покращиться, появляться лишні кошти, і тоді він уже зможе думати про покупку якоїсь техніки. Зараз, друзі, давайте на прикладі тракторів спробуємо проаналізувати, наскільки за останніх півроку на них зросла ціна, або від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Почнемо ми з білоруських тракторів. На сьогодні МТЗ 82.1 буде коштувати в районі 900 тисяч гривень. У лютому місяці він ще коштував 520-540 тисяч гривень. Тобто, як ми бачимо, ціна у гривневому еквіваленті зросла на 42%. У доларах ціна в принципі залишається беззмінною. Таке зростання буде по всіх тракторах, які я зараз буду називати.
Якщо брати версію з балочним мостом, ціна буде становити приблизно 1 мільйон гривень. Трохи сильніший МТЗ 892 коштує 980 тисяч гривень. Версія з балочним мостом 1 мільйон 50 тисяч гривень. Популярний серед наших фермерів 105-сильний МТЗ 1025, ціна становить 1 мільйон 300 тисяч гривень. І МТЗ 1221 обійдеться нашому фермеру приблизно в 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ось, друзі, такі ціни на ці трактори. Також потрібно розуміти, що ця техніка вже не імпортується в нашу країну, тому що ми ще на початку березня розірвали всі торгівельні відносини з Республікою Білорусь. Зараз хіба розпродають ті об'єми тракторів, які ще залишилися в нас в країні. А я, друзі, нагадаю, що за останні 3-4 роки в нашу країну експортувалося приблизно 13-14 тисяч цих тракторів кожного року. Україна була другим після Росії покупцем тракторів Мінського тракторного заводу. Яка буде подальша доля білоруських тракторів на українському ринку, зараз досить важко зробити якийсь прогноз. Ну скажу від себе, якщо буде і надалі продовжуватися така агресивна політика нашого північного сусіда, то скоріш за все нам прийдеться відмовитися від цих тракторів, тому що купляючи будь-який їхній трактор, ми будемо цим напряму фінансувати нашого ворога. До війни кожен ще купляв білоруські трактори, тому що вірив і надіявся, що може війни насправді ніякої не буде. Зараз, друзі, думаю, що за останні цих декілька місяців думки українців змінилися в протилежну сторону. Якими би не були популярні трактори МТЗ, все одно на нашому ринку можна знайти набагато кращі і надійніші варіанти. Це можуть бути китайські трактори, європейські, американські, японські, турецькі, індійські та інші. Звісно, що МТЗ має над ними перевагу в меншій ціні і постійній наявності усіх запчастин. Ну що стосується надійності, економічності та комфорту, то тут відчувається досить суттєва різниця не на користь білоруським тракторам. Купивши нові трактори МТЗ, наші фермери можуть за першу тисячу мотогодин попасти на ремонт двигуна, трансмісії, паливної апаратури, гідравліки та ще ряду різних поломок. В свою чергу в китайських, європейських чи індійських тракторах такий ремонт проводять переважно на 4-7 тисячах мотогодин. І навіть доступна низька ціна не спасає трактори МТЗ. Якщо брати аналізувати ринок, то навіть уже добре видно, що деякі трактори МТЗ програють у ціні своїм конкурентам. Наприклад, за ціною МТЗ 892 з балочним мостом можна купити індійський трактор Mahindra 9500 або китайський Yuto X904. Думаю, що з кожним роком ці трактори будуть все більше витісняти МТЗ з нашого ринку. Добавок до цього санкції, які зараз введені проти Білорусії, ще більше негативно відіб'ються на випуску і якості їхніх тракторів. В такому випадку, щоб бути незалежним від імпортних тракторів, нам потрібно намагатися налагодити своє виробництво, взяти до уваги ті ж самі трактори юмз, які ми ще донедавна випускали. По суті, вони технічно не є гіршими за МТЗ. Якщо би взяти знову відновити виробництво, налагодити випуск 80, 100 і 120 сильних моделей тракторів, встановити нормальну адекватну ціну, добре попрацювати над якістю, то ці трактори користувалися хорошою популярністю серед наших фермерів. І основне, що таким способом ми створюємо робочі місця для українців, а кошти від продажу залишаються всередині нашої країни. Що стосується тракторів ХТЗ, через артилерійські і ракетні удари, які по ньому завдали рашисти ще на початку березня, завод на сьогодні залишається повністю зруйнованим. А бізнесмен і власник цього заводу Олександр Ярославський перебуває під слідством через скоєне ДТП ще на початку лютого цього року. Тому, друзі, про виробництво тракторів ХТЗ прийдеться забути як мінімум на декілька років. І невідомо, чи взагалі вдасться відновити випуск цієї сільгосптехніки. Така ж доля, скоріш за все, чекає тракторів МТЗ Кей виробництва Укравтозапчастина. Через відсутність білоруських комплектуючих, випуск їх на сьогодні також призупинено. Хоча ще якась певна кількість цих тракторів зараз знаходиться в продажі. МТЗ Кей 14820 з простим двигуном на 80 коней буде на сьогодні приблизно коштувати 960 тисяч гривень, а модель 14102 з турбодвигуном на 105 коней 1 мільйон 20 тисяч гривень. І такий же самий трактор з балочним мостом ціна буде становити 1 мільйон 100 тисяч гривень. Що, друзі, стосується таких тракторів, як Фермер, Січеслав та ХТА, через відсутність інформації на офіційних сайтах компаній, досить важко сказати, чи здійснюється на сьогодні виробництво цих тракторів. Скоріш за все, через бойові дії і досить непросте економічне становище, випуск цих тракторів на сьогодні призупинено. Правда, трохи краща ситуація відбувається з виробництвом нашої навісної та причіпної техніки до трактора. Но правда, підприємства стикаються з тим, що через брак коштів у наших фермерів продажі порівняно з попереднім роком є набагато меншими.
Тому щоб підтримати наших виробників, фермер має відмовитися від покупки імпортних плугів, культиваторів, оприскувачів, дискових борін і краще надати перевагу українській техніці. Зростання курсу долара також негативно відіб'ється і на ціні європейських, японських та популярних серед наших селян китайських тракторах. Це стосується як нової, так і вживаної техніки. Для прикладу, на сьогодні майже відсутні продажі нових європейських тракторів та комбайнів. Наші фермери просто не хочуть в такий доволі непростий час інвестувати такі великі суми коштів в покупку нового трактора чи комбайна, а через бойові дії різні відомі бренди бояться завозити свою техніку в Україну, адже вона може бути знищена ракетними ударами або просто вкрадена окупантами. Подорожчання японських та китайських тракторів в першу чергу негативно відіб'ється на наших селянах. Це найбільше стосується мото та міні-тракторів, які наші селяни досить активно купляли останніми роками. Думаю, що зараз китайський трактор можна зустріти в будь-якому українському селі. Ну тепер через знецінення гривні стане ще важче докупитися такого трактора. Для прикладу, перед війною популярний Шифенг 244 коштував 95-110 тисяч гривень. Зараз його ціна приблизно 210 тисяч гривень. Тобто трактор зріс у ціні більше як на 50%. Якщо брати більш крутіший 24-сильний трактор з трьохциліндровим двигуном, для прикладу візьмемо ДТЗ 244, перед війною він коштував 210-220 тисяч гривень. Зараз його ціна уже становить 340 тисяч гривень. Таке зростання буде по всіх моделях китайських тракторів. Це стосується як 24-сильних, 40-сильних, 50-сильних, так і тракторів, які мають більше 80 кінських сил. І скоріш за все, ціна до нового року може ще більше піти вгору. Невідомо, що буде відбуватися з нашим курсом валют. І потрібно розуміти, що китайська економіка зараз перебуває в досить непростому стані, а це з вирогідністю 100% може негативно відбитися на випуску їхніх тракторів. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати відео. Бажаю всім удачі, миру, добра, продати свій врожай по хорошій ціні і, незважаючи на цю досить непросту ситуацію в нашій країні, все одно купити собі ту сільгосптехніку, яку потрібно вам на господарство. Тож усім до зустрічі!